Після вироку Максим не нагадував про себе. Олена не бачила, як він з надією в очах шукав її в залі і приречено опустив голову, коли не побачив. Так і просидів мовчки все засідання. Навіть відмовився від останнього слова в своє виправдання. Коли потім пізніше мама прийшла на побачення і почала щось торкотіти у вибачення доньки, придумуючи різні вагомі причини її вчинку, він тільки сумно сказав: «Мамо, в мене нема сестри, і давай більше не згадувати про неї». Він до останньої миті сподівався, що вона пожертвує своїм благополуччям і врятує його. Але, мабуть, він дійсно дуже погано знав сестру. Після суду Олег не одразу повернувся додому, ще деякий час залишався на дачі. А коли зайшов до квартири і зустрівся поглядом з очима дружини, то тільки мовчки пройшов повз, не сказавши нічого. Його вистачило на півроку. Півроку він мовчки їв вечерю. Півроку не згадував, що вона його дружина і що колись він кохав її. Півроку він дивився на неї так, ніби це він опинився за ґратами, а не її брат, і опинився там з її вини, через її боягузтво. Одного вечора, опустошивши тарілку, він раптом заговорив. Олена спочатку зраділа, сподівалася, що нарешті в їхній родині все повернеться в звичне русло. Але він сказав зовсім не те, на що вона розраховувала. «Я втримався на плаву завдяки тобі. Не думай, що я цього не розумію і невдячний. Але я не знаю, як з цим жити далі. Пробач». «Але ж я...» – почала була вона. Сльози зрадливо зібралися в кутиках очей. Вона занадто добре його знала, ще занадто сильно кохала, щоб без слів зрозуміти, що буде далі. Він не дав їй договорити. Ти спопелила свого брата, рідну людину, зламала йому долю, знаючи, що не винен. Заради чого? Але ж я кохаю тебе, спробувала все ж таки захистити свої почуття, нагадати про них. Він же знає, наскільки сильно вона його любить. Він не кричав, не тупотів ногами, і навіть якби не чути, що саме він каже, то тембр його голосу був рівним, спокійним, ніби говорив про щось буденне. І це налякало Олену. Вона зрозуміла, що нічого вже не повернути, не склеїти. Вони опинилися на різних планетах дуже далеко один від одного. Олег пішов мовчки, без з'ясовувань стосунків і намагання щось пояснити. Просто залишив ключі на поличці в передпокої. І просто вона, повернувшися з роботи, не побачила його речей. Почала шукати хоч якусь записку чи пропущену есемеску від нього. Але марно.
Наступного дня в офісі його також не зустріла. А так поспішала на роботу, щоб поговорити, умовити дати їй шанс. Адже ж вона жити без нього не може. Він має її зрозуміти і прийняти її рішення. Але секретар сказала, що Олег Федорович залишив для неї документи на свою частку бізнесу і більше не планував сюди повертатися. А через два роки до офісу нагрянула перевірка. Хтось здав документи, хтось заговорив, не боячись вже правди. Випливли події минулого, і раптом з'ясувалося, що її мовчання не врятувало нікого. Максим вже сидів, Олег втратив бізнес, і тепер вона навряд чи втримає його на плаву. Високі штрафи, відмова постачальників і замовників співпрацювати. Працівники почали звільнятися. Виробництво зупинилось. Ніхто в місті не хотів йти працювати на підприємство, яке дихало на ладан. Слідчий, що розслідував порушення, одного разу спитав її: «Чому ви тоді не з'явилися на суд і відмовилися давати свідчення? Можливо, зараз би все не було так трагічно». Бо не знала, як жити з наслідками, сумно відповіла Олена. А зараз знаєте як? Вона мовчки вийшла з кабінету слідчого. Що вона мала відповісти йому? Що жалкує про свій боягузливий вчинок, що навіть не підозрювала, які наслідки будуть, бо не задумувалася про то. Тоді вона жила одним днем, однією хвилиною, і тепер все життя буде про це пам'ятати. Вона поїхала до Максима, довго розпитувала у матері, де він і як добитися побачення. І жінка не витримала, все розповіла, хоча син заборонив їй. Довго й терпляче чекала дозволу на побачення. Коли вони нарешті сіли навпроти, вона пильно подивилася на брата і не відчула того рідного тепла, на яке раніше не звертала увагу. Але воно було, колись було, і його відсутність вона одразу відчула. На неї дивилася зовсім чужа, незнайома людина. «Вибач, я могла тебе врятувати», – прошелестіла ледь чутно. Він посміхнувся, і та посмішка була також інакшою, новою і незвичною. Вона була порожньою, просто мімікою, скороченням певних м'язів на обличчі, без емоцій і настрою. «А знаєш, що найгірше?» – відказав. «Що ти й досі вважаєш, що тоді просто втекла від вибору. Але це також вибір – не прийти на засідання, залишитися осторонь, ніби тебе це не стосується». Вона спробувала заперечити, щось пояснити, але не знайшлося слів. А він і не чекав на них. Підвівся і вийшов, ні разу не озирнувшись.
Увечері вона сиділа в тій самій кухні, де два роки тому не могла прийняти рішення. Тиша в квартирі була густою і липкою, як вата. І тоді до неї нарешті прийшла думка, від якої вона весь час намагалася відсторонитися. Вона не жертва обставин, і від неї всі відвернулися не безпідставно. Вона слабка, легкодуга боягузка, яка зламала життя всім і собі в першу чергу. Олега вона зустріла випадково біля супермаркету на іншому боці міста. Вона опинилася там випадково, а от Олег, мабуть, жив десь поряд, бо тримав в руках пакет з продуктами і пачку з памперсами. Вони не привіталися, а тільки мимоволі поглянули один на одного, як чужі незнайомі люди. Розминулися, і кожен пішов у своїх справах. Мабуть, він щасливий, подумала Олена, автоматично беручи кошик і проходячи в зал до продуктів. А Олег нічого про неї не подумав. Це було його минуле, яке й згадувати не хотілося. Він поспішав додому, до п'ятимісячного сина і коханої дружини, до жінки, яка вміла приймати рішення і робила це в любій ситуації. Нехай ті рішення і не завжди були йому на користь, але й зрадити його вона не змогла б.